Через оці всі дієтичні штуки, які нам навішують, переживала, що я там забагато мучного з'їла, забагато фруктів. Не було такого спокою.
Спокійніше стала ставитись до їжі, взагалі до прийомів їжі. Я якось спокійна, я знаю, що я можу собі організувати прийом їжі такий, як треба. Спокійніша стосовно того, що я справлюся, що я собі дам раду з тим. Зараз в мене набагато більше енергії, то я це відчула на собі. Не займає багато часу, порівняно з тим, що воно дає. Яка віддача від курсу, це просто. Ти плануєш собі цей час для себе. Купив повністю. Мені навіть здається, що він має коштувати набагато більше. Не знаю, це безцінно просто. Якщо ви бачите чи це відео, чи рекламу, чи якщо вам відгукується вже, то іти однозначно ви точно не пошкодуєте. Це ті знання, які варті того, щоб кожна українська жінка це <laughs> почула і дізналася. І дякую дуже за курс, Оля. Це прекрасно, що ти в нас є.